Як виглядають люди, які займаються камінами? Приблизно ось так. <laughs> Коротше, друзі, вітаю вас усіх, всім підписникам, не підписникам, друзям, не друзям. Коротше, хейтерам всім привіт, всім вітання. Хто мене не знає, мене звати Віталій і я займаюся камінами, печами та димоходами. Тема, як ніколи, актуальна на сьогодні, тому що всі прекрасно розуміють, що у нас відбувається взагалі а, з енергосистемою. Тому от альтернативні рішення, люди все забуваються це робити літом, підготовитися безпосередньо до опалювального сезону, як то кажуть, готувати треба а, лижі влітку, а велосипед зимою. Ну, коротше, наш випадок такий, що ми зимою маємо найбільше зараз замовлень у зв'язку з тим, що ось така ситуація. Коротше, сьогодні буде максимально короткий огляд. Він не буде таким, як зазвичай на нашому каналі, тому всі, хто прийшов сюди подивитися, як безпосередньо відбувається монтаж, обов'язково підпишіться, дивіться попередні наші відео, де ви побачите безпосередньо повноцінний монтаж один за одним. Сьогодні ми коротко розповімо про те, що ми сьогодні виконали, і доволі цікаве та чудове рішення. Майстрам на замітку, саморобам також на замітку, а кому дійсно потрібно придбати камін, встановити його або просто придбати все, що потрібно для монтажу та безпосередньо саму камінну топку. Ми є офіційними представниками у місті Києві. У нас на лівому березі є виставка, і ви можете приїхати, подивитись та придбати будь-яку камінну топку, яка в принципі продається в Україні. Найбільше на виставці у нас саме моделі від українського виробника компанії Гаврилів та сини, що ми сьогодні і змонтували та, як ви бачите, уже тестуємо та людям даруємо тепло. Ну, точніше, вони самі його собі і придбали за допомогою наших рук, вмінь, знань та праці. Стосовно огляду, можливо, тут нічого нового для наших підписників, а хто вперше на нашому каналі, тому у вашій увагі пропонується камінна топка від українського виробника, повторюся, Гаврилів та сини, місто Стрий. Модель називається сімдесят на п'ятдесят два. Стосовно того всього, що тут відбувалося, у нас на вулиці, як правило, цей тиждень було мінус десять і менше, мінус сімнадцять, і тому ми змонтували цей камін, можна сказати, в таких стресових умовах. І по черзі під кожну камінну топку ми варимо наші підставки, які безпосередньо розробив наш Олег Борисович, який є сьогодні оператором, а мій батько, відповідно, її руками зварив. Пофарбували, встановили, тому пічка стоїть на певній висоті, для того, щоб було зручно користуватися нею. Вона максимально має плавний хід для регулювання в усіх плоскостях, тому штука обов'язкова для її встановлення, тому що встановити камін безпосередньо на цеглу чи газоблок є доволі таки поганим рішенням, тому що воно, перше, не устойчиве, друге, воно пилить, третє, там завжди брудно, знову ж таки повторюся, і третє, неможливо це все актуально, красиво виставити, як би воно мало би бути. Тому ось таке рішення для максимального обдуву та комфортного встановлення камінної топки. Незвично в даному проєкті є те, що у нас вже готовий будинок, в якому люди вже проживають. У нас було місце для встановлення, яке заздалегідь також планувалося, але каміна тут іще не було. І тому найбільшою проблемою те, що не було взагалі подачі кисню конкретно підведено, закладено десь в штробі чи під підлогою. Тому нам доводилося шукати рішення. Рішень було насправді два, навіть три. Перше – це протягнути ось сюдою. Сюдою протягнути. <laughs> Ти хоч зняв це все. Коротше, перше рішення було, давай ще раз повторимо. Ось сюдою низом протягнути коробочок та відповідно закласти якусь закладну трубу, утеплити це все діло. Але ми би бачили тут дуже таке некрасиве рішення. Але його можна було б якось обробити, та в принципі з цим можна було б миритися. Друге рішення, це, я рахую, одне із найефективніших, коли ну, нічого не передбачено. Тоді є такі речі, як навіювач теплого повітря та рекуператор. Оці штуки дуже класно дозволяють комфортно проживати вам в вашому приміщенні, користуватися свіжим киснем навіть тоді, коли цього не потребує камінна топка. Тому всім раджу, тому що це дійсно новий рівень життя для особистого простору. Рахую, класна штука, користуйтеся, встановлюйте рекуператори, систему вентиляції, будинок повинен дихати, не тільки витягувати, а ще й приточка має бути. Тому є рекуператори і є штука, яка розроблена для камінів, вона така ж, як і рекуператор, також встановлюється окремо в стіну, підключати її напряму до камінної топки не потрібно, але вихідний поток кисню, він підігрівається, що зимою дуже таки комфортно. Це краще трішки, ніж рекуператор. Але ми маємо наступну проблему, що цій штуці потрібне постійне електроживлення, через що якби в нас цей варіант відпав. Тому залишається третій уже варіант, який ми, в принципі, і виконали, це потягнули її через короб, цю подачу кисню, та вивели на вулицю. І у нас виникає наступна найбільша проблема, що ця вся подача кисню, вона конденсує. Штука, з чого воно зроблено, це оцинкований короб, який ми проклеювали, ми утепляли, і що б ми не робили, фізику ми не можемо обманути, тому завжди в цих рукавах утворюється конденсат. Для того, щоб максимально мінімізувати цю всю утворення неприємних речей, у нас на даху встановлена дросельна заслінка, яка повністю наглухо перекриває подачу кисню Тоді, коли камін цього не буде потребувати і ним користуватися не будуть. Регулювання безпосередньо дросельною заслінкою відбувається через короб і ось таким рычагом. Я зараз закрию, і ви можете помітити, що ми його, в принципі, і не бачимо. Це зручно, це прикольно, це цікаво. А наш замовник має зріст трішки більший, ніж я, тому йому це буде робити трошки комфортніше. І е, ситуація у тому, що е, вся ця дросельна заслінка має певну довжину ось цього регулювання. Тому от це місце єдине, наскільки низько ми могли її опустити, щоб вона не заважала безпосередньо самому коробу, який ми, до речі, зашили також в силікат кальцієві плити, з чого і побудований безпосередньо сам камін. Нагадую, що силікат кальцієві плити – це плити, які розроблені спеціально для створення технологічного коробу для камінів. На товщину в три сантиметри воно пропускає із п'ятисот градусів лише вісімдесят дев'ять, тому штука сама несуча, класна, в неї є ґрунтовки відповідні, клея цього виробника, створюється максимально, максимально продуктивний короб. І поверх нього можна безпосередньо поклеїти плиточку, що і тут буде виконано. Для чого? Для того, щоб це зробити, потрібно пройтися клеєм та сіткою, і вже до цієї основи погрунтованої, яку, до речі, ми також погрунтували повністю, поклеїться вже безпосередньо плиточка. Ну, це вже задача плиточника, і для того, щоб максимально все красиво це все відбувалося, наша камінотопка вже передбачає собі ось таку заводську рамку, під що буде заводитися сама плиточка. Рамка у нас регулюється, тому типу формат і розмір товщини самої плитки можна не переживати. Багато хто із плиточників переживає за цю конструкцію, тому що, можливо, з ними не співпрацював, не знає, перший раз бачить, тому поверха заклеюють іще гіпсокартоном червоного кольору, якого я навіть побоюся називати вогнетривким, бо такого розуміння насправді немає. Якщо не вірите, попробуйте його протестити на вогнетривкість газовим балончиком звичайним, і я думаю, вам питання всі відпадуть, тому я рахую, це робити не потрібно, тому що у нас найгарячіша точка це ось тут і біля решіток, які у нас люфтові, до речі, українського також виробника. В чому суть? Сучасний дизайн, і також ви не бачите задньої стінки, яка і що знаходиться всередині в коробі. Але якщо подивитися за цими решітками, ви можете чітко побачити, що у нас зашита з правої сторони повністю подача кисню, а також у нас є таке побажання було, щоб по плануванню цього будинку А у нас тут зона відпочинку і спальні у нас в іншій частині. Тому ми протягнули іще рукав подачі кисню і опустили його донизу. Дуже сильно хочу вам наголосити, що майстрам, що замовникам, кому це вже зробили або будуть планувати робити, запам'ятайте, на одноповерховому будинку подача кисню ніколи не виконується таким чином, щоб рукав залишався зверху. Чому? Тому що ви отримаєте тридцять, сорок, п'ятдесят максимум сантиметрів тепла під, під потолком, чого вам не потрібно, через що потрібно його опускати. У випадку даному і взагалі, в принципі, можна це зробити ось так, опустивши рукав донизу. Це аксіома, і запам'ятайте, що тільки так воно буде працювати. Але якщо це один рукав, ну максимум іще два на найближчі кімнати, плюс воно займає певну свою а, місце. Тут конкретно буде встановлений шафа, вже відповідно меблярі під, під, підіграють, як не доходити до цієї труби. Вона у нас утеплена і виконана шляхом гофрорукава. Він, відповідно, також розроблений під ці температури, а також використовують ось такі самі оцинковані труби-з'єднувачі і їх утеплюють, які ми задіяли на подачу кисню. Але то рішення трішки дорожче, і в даному випадку воно не настільки потрібне, тому що що? Тому що на одноповерхові будинки потрібно цю розводку тепла робити тільки через турбіну. Особливо, якщо ви хочете розвести це в п'ять-шість кімнат або три кімнати, які далеко. Тому тільки турбіна зможе вам протолкнути це е, гаряче повітря, щоб воно ефективно працювало в кожній кімнаті. То, до речі, буде тема нового нашого відео, де ми покажемо максимально ефектну е, розводку тепла по першому поверсі. Це буде, думаю, найближчим часом. Ми до цього об'єкта дуже сильно стараємося і підготовлюємося, тому підписуйтесь на наш YouTube канал, обов'язково це зробіть. І ви побачите, як правильно зробити розводку тепла в одноповерховому будинку, і це дійсно буде працювати з можливістю керування через смартфон, з можливістю керування а, дистанційно, вручну, перекривати кожну кімнату. Ще раз повторюся, проект масштабний, проект цікавий. Обов'язково знімемо про цей проект відео, тому не пропустіть, підпишіться, і я буду дуже вдячний за це, тому що я стараюся ще й крім себе і для вас, щоб вам це було зрозуміло і цікаво. Я готовий, я пішов. Коротше, Плавно переходимо до теми димохода. У нас е- димоход взагалі не був передбачений, як це, в принципі, на багатьох будинках, і його потрібно робити самостійно. Наголошую, найкращим димоходом є керамічна система німецька Шидель. Відповідно, другим димоходом по надійності є димоходи із нержавійки. В наших димоходах ми завжди по аксіомі. І можете навіть не запитувати, чи можете перерахувати на інший димохід, ми використовуємо тільки один міліметр триста двадцять перша марка сталі одного із двох провідних виробників в Україні. Не буду казати, що це за виробники, не хочу робити їм безкоштовну і навіть платну рекламу. Ми знаємо, ми працюємо, ми їм довіряємо, тому що це єдині два виробника в Україні, які нададуть вам документи, що це дійсно димохідна труба і вона сертифікована. Тому, якщо потрібно буде димохід, до речі, можете звертатися, ми їх також продаємо, окрім нашого монтажу. Стосовно конкретно цього випадку, у нас димохід іде чітко через верх. Ми не використовуємо завжди таку схему, але випадки показують, що інколи буває конденсат. Тому перше, що потрібно знати, у нас всі димоходи, не дивлячись ні на що, збираються по конденсату. І, відповідно, першим елементом у нас встановлюється конденсаційний перехідник. Труба у нас трішки зміщена, тому що ми потрапляли на стропильну систему. Відповідно, пройшовши дах, у нас повністю труба захищена. А, до речі, повернусь трішечки назад і скажу, тут декомпресійна камера є, тому що за неї багато хто питається. Не завжди її потрібно робити, але в даному випадку вона є, вона необхідна. Сам димохід у нас зашитий в безпосередньо ось таку штуку, про яку я вже перед цим розповів. І прокладений іще додатково базальтовою ватою, відповідно також виробника, якому ми довіряємо, з класом горючості, який дійсно потребує димохідна труба. А не те, що деякі виробники туди пихають навіть утеплені труби, але про це ми промовчимо. Стоїть ця вся штука на розвантажувальній платформі, яка безпосередньо встановлюється на профільну трубу, вона закріплена, а також, щоб не було термопередачі через цей листок, а термопередача там сумасшедша, і ми це бачили, як його вигинає в другу сторону, тому ми це все діло закріпили і поставили е, підкладку із силікат-кальцієвої плити, щоб максимально забезпечувати рівень е, пожежобезпеки. Далі дали трішечки трубі розгону, колінами відвели в сторону, тому що знову ж таки ми потрапляли на, як це називається, повітро...
Коротше, грибочок, який обдуває мембрану і підкришний простір. Тому нам потрібно, по-перше, це було відводити, по-друге, нам було потрібно встановити ревізійний трійник, який дасть, а, змогу нам чистити димохід як горизонтально, так і вертикально, так і донизу, а також він відводить конденсат, який буде створюватися зверху вниз, тому що, не дивлячись на те, що труба у нас утеплена, цього все одно недостатньо, так як фізику ми не можемо обманути. І там уже варіанта два. Або замовник буде підкладати під цей трійник пластикове відро, що я порекомендував, або якщо ось там поруч недалеко а, є фанова труба, туди можна відвести силіконовою трубкою, а, відвести прямо туди. Тому це, я вважаю, буде кращим рішенням, але за цим потрібно слідкувати. Чому? Тому що окрім конденсату на стінках димоходу залишається сажа, і цю трубку може забивати. Тому час від часу це потрібно передивлятися. Да, дійсно бувають випадки, коли це потрібно встановлювати, інколи бувають такі випадки, коли конденсатоотвід і ревізію встановлювати не потрібно. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео попередні, і ви зрозумієте, чому я саме так вважаю. Одним із відповідей те, що у нас топка містить два вермікулітових дефлектора, і в принципі, якщо там і створюватиметься якісь каплі конденсату, воно буде в себе впітувати як губка, а безпосередньо самі дефлектора є розхідним матеріалом, тому цього боятися не потрібно, їх все одно треба буде замінювати. Але конкретно в цьому випадку ми маємо і відвід конденсату, і ми також маємо додаткову дві ревізії, що заставить, не заставить, дозволить замовнику не лазити на кришу для того, щоб почистити димохід. Але це вже питання для роздумів. Далі у нас дах проходиться безпосередньо проходка. Це така собі бочка, яка додатково утеплюється базальтовою ватою. Тобто у нас пиріг проходження даху десять сантиметрів утеплення, плюс ми залишили зазори до дерева і також проклали вату. Коротше, дійшли ми до пирога уже самого даху, де у нас встановлений, на жаль, мастер-флеш, або, на щастя, ми його активно використовуємо завжди в своїх монтажах, тому що штука максимально герметична. Хто їх боїться, хто їх не довіряє, ви просто, мабуть, не знаєте перевірених виробників, які безпосередньо протестили, отримали сертифікат на дану штуку, і вона максимально герметично закриває від протікань безпосередньо будь-яку димохідну трубу, яка проходить через дах. У нас ситуація наступна. У нас бітумна черепиця, І, відповідно, зимою в мінус сімнадцять підірвати і засунути туди такий елемент, як криза металева, ну, було неможливо. Тому ми і встановили сюди майстер-флеш. Добре ми прогерметизували, є герметики, які е, здатні і ними можна користуватися при таких мінусових температурних е, умовах, але, але ми попередили про те, що можливі такі випадки, що воно буде протікати, тому на майбутнє знаємо, що, можливо, ми сюди ще повернемося. І якщо повернемося в одному із своїх відео в соціальних мережах, я думаю, в TikTok, Instagram, обов'язково підпишіться, і я покажу, що е, тут відбуватиметься літом. Чому? Я думаю, ми з цим замовником ще побачимося, тому що ми тут поруч живемо або плануємо жити. Димохідна труба у нас фарбована в колір криші по ралу сімдесят двадцять чотири, це графітовий колір. Встановлені дві розтяжки із нержавійки, ми під них також просиліконили для того, щоб там нічого не протікало. І фінальною квіткою на цього димохідної труби у нас встановлений грибок. Він складний, незвичайної форми, з ламелями, для того, щоб туди мінімізувати потрапляння опадів та різного роду живності, такі як птахи, тому що такі випадки бували. І тепер, хто додивився нарешті до цього моменту, я вам трішки розповім про цю камінну топку, тому що їх у нас на каналі багато, а цієї з новими фішками у нас іще не було. Тому розказую. І так, у нас камінна топка від українського виробника компанії Гаврилів та сини. Модель називається сімдесят на п'ятдесят два. Ширина, висота, все в принципі зрозуміло. Стосовно Стосовно новинки, що тут відбулося? Значить, регуляція подачі повітря. Хто не дивився, нещодавно вони запровадили новий регулятор. Він плавніший, він тихіший, він чіткіше регулює подачу кисню, і на ньому є те, що я не можу виговорити, вигравіровано плюс та мінус, де чітко зрозуміло, коли він відкритий, коли він закритий. Тому що у деяких наших замовників є по декілька камінів, і вони трішки в різні сторони регулюються. Ця штука дасть вам змогу розуміти навіть в п'яному стані, де він відкритий, де він закритий. Стосовно ручки. Колись були ручки на вибір, вони були плоскими, вони були з отворами. В даному випадку у нас ручка пружина. Вона стала трішки меншою по габаритам, вона стала трішки тоншою і вона стала більш елегантнішою. І це один єдиний варіант ручки, який на даний момент є в калькуляції створення замовлення цієї камінної топки. Тому що ви можете побачити, що ми можемо сюди додати додаткові опції, такі як подвійне скло, чого тут немає, різного роду шамот. Тут використаний шамот потовщений, чотири сантиметри від німецького виробника Вольхоєн Тонверке. Максимально класна, ефективна штука, і на ось таких камінах, я рахую, вона дуже гарно працює на систему чисте скло, яке виконане по периметру, і також вона дуже гарно акумулює, зберігає безпосередньо жар, що ми протестили на попередньому об'єкті, коли замовник топив п'ять-шість годин топку, і потім з восьмої ранку до восьмої вечора вона була просто гарячою, і ми не могли нормально працювати біля неї. Тому тут рішення ось таке, рахую, воно найефективніше. На вибір є плаский шамот, є чорний шамот, а також чорний дизайнерський чавун за додаткові е, кошти, що в принципі можна обрати. Із плюсів дана топка обладнана ось таким футеруванням безпосередньо дверцяти. Вона у нас має цільногнутий профіль, а також ось такі нержавіючі вставки, що красиво відблискує додатково, коли горить вогонь. Довго сидіти я біля неї не можу, але скажу коротко. Хлопці, попрацюйте ще трошки над ручками, тому що вона гаряча. І, відповідно, підкидати вогонь і відкривати все одно потрібно мати рукавичку, що безпосередньо наш виробник, до речі, я тут презентує кожному своєму замовнику. Тому, якщо ви отримали камінну топку без цієї штуки, знайте, що хтось із монтажників також вдома має камін, і його е, перчатка по-любому десь втратила свою ефективність. Тому до кожної камінної топки ось така брендована, до речі, рукавичка. Да. Коротше, на скло, скло у нас Чотробакс, да? Да. Чотробакс скло, це у всіх камінних топках українських і не тільки. І воно по периметру має красиву шовкографію, що виділяє дану камінну топку із, із сірих мас некрасивих камінних топок деяких поганих виробників, але поганих камінів не існує, всі каміни гріють. Просто питання в тому, як вони регулюються і як вони працюють. Дана камінна топка вимачує більше дванадцяти кіловат тепла, що для площі сто двадцять квадратних метрів дуже таки вистачає при висоті потолка в два вісімдесят, бла-бла-бла. Про це нас розказує один наш е, колега. Привіт, Дімон, передаю тобі вітання нарешті. А ось тому не стройте великі високі будинки, тому що каміном потрібно буде це все діло опалювати. Якщо вас цікавить придбати камінну топку, у нас, наголошую і повторюся, є виставка на лівому березі на Троєщині, можливо, в ближайшому майбутньому буде іще і на правому.
Ось тому є що подивитись, є що придбати. Ми офіційними являємося представниками. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо я щось недорозказав, обов'язково це скажу в наступних відео, тому це ще один посил підписатися. І мені це потрібно, тому що у нас аудиторія дуже таки збільшується. До речі, телеграм-канал, питання-відповіді, TikTok, Instagram більше відео, тому що на YouTube монтувати довше, важче і складніше. І більш розгорнутіше відео будемо робити в майбутньому, тому що холодно, тому що немає часу, всім треба тепла. І наступне відео буде пічка, яка є найпопулярнішою зараз на даний момент конкретно у нас. Тому наступне відео буде про пічку, яку ми їдемо монтувати завтра. Дві пічки, до речі, да, Олег поправляє, дві пічки. Тому буду радий за лайки, підписки, коментарі. Залишатимуться питання, телефонуйте. Номера ось тут напишу спеціально. Ось так от, от будуть номера. Звати мене Віталій. А, в описі буде також ще раз відео і посилання на все, що вам необхідно. Буду радий вас бачити. Клієнтам, замовникам дякую. Миру, злагоди, тепла в цьому будинку. Насолоджуйтеся вогнем, насолоджуйтеся теплом. Нарешті тут буде тепло, навіть коли не буде світла. Всім па-па.